Сходи покаяння. Йдемо на долину. Відпочиває. Як тут файно, як тут добре. Не хочеться їхати навіть додому. Ми вже йдемо в долину з хресної дороги. Були на сходах покаяння у церкві дерев'яній на самій горі. Вітаю всіх. Це вже ми спускаємося з гори в Зарваниці. Задоволені, відпочивши духом, набравши сили на цілий рік. До речі, в мене рік, Новий рік — це Богородиця у Зарваниці. Свято-Троїцький монастир ми були.